Доброго дня, мої любі дітки! А скажіть мені, будь ласка, що можна побачити у космосі? Так, планети, сонце, зірки, місяць, комети, астероїди. А ви знаєте, на чому можна полетіти у космос? Правильно, в космос можна полетіти на ракеті. Давайте сьогодні зробимо аплікацію ракети, яка полетіла у космос. А для роботи нам потрібно кольоровий папір, картон фіолетового кольору, серветка, клейонка, клей, простий олівець, ножиці, пензлик, круги різного розміру, трикутник, зірочки. Ну і, як завжди, наші руки-помічники.
Один, два, три, чотири, п'ять. Будем космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання їм шлемо і всі в космос летимо.
Розім'яли наші ручки. Для роботи у нас з вами все готово. Приступаємо до аплікації.
Давайте спочатку візьмемо блакитний аркуш паперу і великий кружечок. І обведемо та зробимо, виріжемо і зробимо нашу планету. На якій ми планеті живемо? На планеті Земля. Вона блакитного кольору, тому ми обрали блакитний папір. Ми вирізали, візьмемо клей з пензликом, намастимо та приклеїмо. Намастили і приклеїмо з цього боку планету. На нашій планеті можна побачити зелений колір, блакитний, коричневий, білий, це льодовики наші, тому я взяла зелений і білий. І отак пальчиками відірвемо невеличкі шматочки та приклеїмо. І білий. Білий – це льодовики, зелений – це суша, ліси, травичка. Так. І тепер приклеїмо на планету.
Тепер зробимо ракету. Я обрала жовтий колір паперу. І отак от нам потрібна невеличка смужка, прямокутничок. Загинаємо і виріжемо по лінії згину. Вирізали такий прямокутничок довгенький, приклеїмо його. Це основа нашої ракети. Намастили і приклеїмо ракету, яка пролітає біля нашої планети. Це основа. Тепер давайте виріжемо кабіну для ракети, там, де сидять космонавти. Я обрала червоний. Нам потрібен трикутничок і кружечок. Трошки меншого розміру, ніж планета. Обвели та виріжемо. Трикутничок намастимо клеєм. Це кабіна ракети. І приклеїмо зверху. З кружечками зробимо хвіст ракети. Нам потрібно його скласти навпіл і розрізати. І ці дві частинки також намастити клеєм. Тепер приклеїмо половинку круга з одного боку, так от, і з іншого боку. Візьмемо шматочок блакитного кольору. Нам потрібно вирізати три маленьких віконечка. Я обрала, взяла копієчку таку, великий кружечок. Обведемо та виріжемо. Тепер приклеїмо їх. Намастили і отак от в рядочок, починаючи зверху, викладаємо віконечко. Ракету ми зробили, давайте ще додамо нашій картині зірочок, адже в космосі багато зірочок. Я вже вирізала таку маленьку зірочку і беремо жовтий колір, складемо зразу в декілька частин, щоб можна вирізати зразу багато зірочок. Обведемо та виріжемо.
Тепер їх приклеїмо в будь-якому місці, де вам подобається. Все, роботу ми закінчили.
Ось така ракета вийшла. Тепер ваша черга робити. Чекаю на ваші роботи. До побачення!